Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю! Далі у випуску головні інформаційні акценти п'ятниці дев'ятого вересня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо у випуску. Триває сто дев'яносто восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог завдав сорок п'ять авіаційних та п'ять ракетних ударів.
Противник зосереджував зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Постійно веде повітряну розвідку Б П Л А. Продовжує вживати заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх військ.
Сили оборони ведуть успішний контрнаступ на Харківському напрямку. Збройні сили України за підтримки місцевого населення просунулися майже на п'ятдесят кілометрів за три дні.
В рамках триваючих оборонних операцій наші герої звільнили вже десятки населених пунктів. І сьогодні цей рух продовжився. Є нові результати. Загалом з першого вересня звільнено більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Дякую всім, хто це забезпечив. Дякую армії, розвідникам, спецслужбовцям за кожен український прапор, який встановлено цими днями.
У зв'язку з наступом наших військ в окремих районах Херсонської області підрозділи Збройних сил Російської Федерації переходять до тактики терористичних дій стосовно місцевих мирних жителів. Так, за наявною інформацією, в населеному пункті Велика Олександрівка окупанти використовують місцеве населення у якості живого щита. Селище закрите на в'їзд та виїзд.
На Буковині попрощалися з героєм, який поклав життя у бою проти російських окупантів. Старшого солдата Ямницького Юрія, воїна військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, провели в останню дорогу у селі Виженка. Слава та вічна пам'ять захиснику батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Собака-прикордонниця на прізвисько Зума виявила нелегальних мігрантів. У Чернівецькій області на ка пе пе «Порубне» прикордонники з допомогою чотирилапої помічниці знайшли трьох громадян Сирії, які незаконно в'їхали в Україну у причепі вантажного автомобіля. У чоловіків не було документів, один із них був неповнолітнім.
Зі слів затриманих, вони є громадянами Сирії та потрапили незаконно до автомобіля на території Болгарії і таким чином намагалися дістатися до Німеччини.
Чоловіки були виснажені подорожжю, охоронці кордону одразу надали їм воду, нагодували та дали можливість відпочити. Після оформлення відповідних документів чоловіків притягнено до адміністративної відповідальності за незаконне порушення державного кордону та згодом передано в рамках реадмісії співробітникам прикордонної поліції Румунії.
Повністю або частково скасували нарахування за обслуговування прибудинкової території, вивезення твердих побутових відходів, а також водопостачання та водовідведення на час дії воєнного стану. Такі знижки на комуналку для певних категорій населення і низки підприємств запровадили у столиці. Таким чином, Київрада пішла на поступки громадянам.
У стовідсотковому обсязі для осіб, які постраждали внаслідок російсько-української війни. Запровадити знижку в розмірі п'ятдесят відсотків для установ та організацій будь-якої форми власності, які розміщують на своїх житлових площах переселенців. Запровадити знижку в розмірі тридцять відсотків на всі комунальні платежі для соціально незахищених верств населення міста Києва.
Встановити додаткові соціальні гарантії та зменшити фінансове навантаження для окремих категорій населення неодноразово закликали і владу Чернівців. Ще з травня, зокрема в етерах нашого телеканалу, до міських управлінців зверталися з пропозицією розробити та розпочати реалізацію програми надання місцевих субсидій соціально вразливим верствам чернівчан для нормального проходження опалювального сезону, противіз і нині там.
В чергах вона створила нові робочі місця. Оце єдиний позитив такий умовний, можна сказати, в даній ситуації. А це вважається, це, ну, це суцільне. Якщо населення, це буде держава вишукувати механізми. Ми запропонували міському голові, депутатському корпусу дієвий механізм, який працював в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, який було запропоновано урядом Арсенія Яценюка, і який показав свою ефективність. Тобто, той же самий керівник теплокомуненерго прийде до вас у грудні місяці і просто скаже: шановні депутати, є заборгованість по сплаті комунальних платежів, і вона буде рости. І пан Василь Зазуляк е, вказав, що вже, вже наразі є заборгованість понад шістдесят мільйонів гривень, ще не почався опалювальний сезон. Ми бачимо, як ростуть ціни на продукти, на послуги, і, і, і цілком логічно, коли сім'я буде вибирати, що профінансувати холодильник або сплатити комірне, спершу буде стояти холодильник. Ну так, так воно є. Тобто буде криза неплатежів. І він прийде і скаже: шановні, нам е- Чернівці газ продає газ за передоплату, або нам треба їм повертати борги. Дайте мені, будь ласка, дотацію з бюджету, тому що у нас по неплатежам від, від населення десь буде біля ста мільйонів. І ви їх надасте, тому що е, зупиняти опалення в зимовий період заборонено законом.
Так чому не направити ці сто мільйонів гривень через допомогу тим, хто не платить, які потребують цієї допомоги, і через них цільовим платежом, щоб це пішло до теплокомуненерго? Ви допоможете своїм мешканцям, нашим мешканцям в Чернівцях, і допоможете комунальному підприємству. Тут мовчок.
Непідйомний тариф. З першого жовтня у Кіцмані подорожчає центральне водопостачання та водовідведення. Здорожчання зумовлене підняттям розміру мінімальної заробітної плати, зростанням вартості енергоносіїв та пального, кажуть у міськраді.
Без перегляду тарифів ми нічого не зможемо вийти на економічну рентабельність нашої діяльності. По воді домовилися, що ми для населення будемо їх у два етапи збільшувати. Тобто з першого жовтня до першого січня, і потім з першого січня вже будемо, ну, піднімати слідуючий етап тарифів на водовідведення, водопостачання.
Так вже з першого жовтня ціна для населення становитиме водопостачання тридцять дев'ять гривень сорок одна копійка за кубічний метр, водовідведення тридцять дев'ять гривень десять копійок. Другий етап зміни тарифу відбудеться з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Вартість водопостачання для населення зросте до сорока восьми гривень одинадцять копійок, а водовідведення до сорока семи гривень сімдесяти копійок за кубічний метр. Проте таке нововведення обурило місцевих жителів. Зокрема, ГО «Активна Кіцманщина» не розділяє рішення виконкому. Мовляв, людей завели в оману з обіцянками порівняння встановлення тарифу на рівні інших територіальних громад краю.
Будемо розглядати заходи спротиву підняття тарифу на воду і відстоювати повернення тарифу до прийнятної вартості. То на чию користь працює виконком?
Відрізання рила від корита та політична воля до самогубства. У Чернівцях відбулася публічна дискусія за участі українського науковця, історика і публіциста Ярослава Грицака. Головні тези заходу – що робити з Донбасом, чи на часі мовне питання та які зміни в державі необхідні перш за все. Деталі уже за мить.
У Чернівцях відбулася публічна дискусія між істориком Ярославом Грицаком та письменником і перекладачем Олександром Бойченком, під час якої обговорювали важливі теми, які стосуються нашої держави. Ярослав Грицак переконаний, що ключова реформа країни – судова, відсутність незалежних служителів Феміди, які не можуть закріпити та захистити приватну власність, як наслідок ведуть до неможливості стати заможною державою.
Оцього в нас немає, тому що у нас кожен уряд, який приходить до влади, обіцяє робити судову реформу. Ніде не робить. Тому що це самогубство для будь-якої еліти. Бо якщо вони ведуть незалежність судів, вони самі можуть стати першими жертвами.
І тоді відбувається дуже болюча операція, яку в народі називають відрізання рила від корита. Знаєте. Власне, тому полягає стука, що це треба мати політичну волю до самогубства.
Говорили також про те, що робити із Донбасом після витурення зі східних територій України російських окупантів. За словами Ярослава Грицака, Путін знищив структуру того регіону, яка була безнадійною, і від нас нині залежить, яким ми відродимо Донбас.
Донбасу вже такого, як не існує. Крапка. Для мене дуже важливо і велика надія є, що коли почнеться, коли Донбас буде інтегрований, назад реінтегрований на територію України, Донбас стане одною з територій, де будуть інвестиції Євросоюзу чи не знаю, кого там плана Маршалла.
Оскільки Путін знищив ту погану структуру Донбасу, то
І є шанс будувати Донбас тепер нову структуру, а Донбас – це пластилін, і хто хотів, з того пластиліну щось ліпив.
На фоні повномасштабної війни обговорили також мовне питання, зокрема, чи на часі забороняти або дозволяти російську, а також кому і коли доцільно її використовувати. Наголосили також на необхідності впровадження на поглибленому рівні англійської.
Російська мова має бути мовою приватного спілкування тих людей, які хочуть нею спілкуватися. Крапка. І ми не можемо заставляти їх в приватній сфері балакати іншу мову. Як румуни і молдавани – це їхня мова. Але в публічній сфері, в політичній сфері, ми, напевно, вже є консенсус, ця мова має бути українська.
Підсумовуючи, спікери наголосили на тому, що українцям час переставати будувати націю і починати її модернізувати, адже нині, зокрема, і Україна визначає новий баланс у світовому масштабі. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Завершення епохи. восьмого вересня у віці дев'яноста шість років померла королева Великої Британії Єлизавета Друга. Вона була монархом, що найдовше керувала країною. Королева зійшла на престол шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у день смерті її батька короля Георга шостого та правила довгих сімдесят років. Королівська родина вступила у траур. Найближчими днями значна частина життя в країні буде призупинена. Наступним монархом Великої Британії став старший син Єлизавети Другої, сімдесятитрьохрічний принц Чарльз. сто дев'яносто п'ять учасників та три дні змагань. У Чернівцях розпочався турнір з боксу. До обласного центру з'їхалися спортсмени з різних куточків України, навіть з тих областей, де ведуться бойові дії. Саме через війну змагання такого рівня не проводили. Нині ж зняли паузу та повернули дух спортивного суперництва. Деталі знає моя колега.
На тлі війни з Росією майже усі всеукраїнські змагання скасували, проте спортивне життя триває. Так у Чернівцях розпочався довгоочікуваний турнір з боксу.
Участь у змаганнях беруть сто дев'яносто п'ять юнаків з різних куточків України. Серед них і Давид. Хлопець прибув із Закарпаття. Каже, давно мріяв стати боксером. І після року тренувань випробовує свої сили у турнірі. На своєму рахунку вже має декілька перемог у інших змаганнях.
Тренувався рік, приїхав на змагання по, побоксувати з людьми на моєму уровні. У мене є до цього ще перемоги, я область виігрував і ще пару змагань. Ну, в Чернівцях я перший раз.
Організатор турніру відзначив, що прибули майже всі учасники, які подавали заявки на участь, в тому числі з областей, де ведуться запеклі бої з окупантами.
На наш турнір е, приїхало тридцять п'ять команд з різних куточків України. Саме далекі – це Миколаївська область, Донецька область, до речі, яка воює, де саме запекли бої, але хлопці змогли приїхати. В такий складний час це дуже складно зібрати. Але ви знаєте, всі наші друзі, тренери, боксери люблять наше місто. Для всіх в Україні це наше, наше місто затишне, австрійське, цікаве, і тому до нас їдуть.
У турнірі беруть участь боксери різного віку.
Ці змагання проводяться вікова група дорослі, старше вісімнадцяти років, вісова група молодь, це сімнадцять-вісімнадцять років, а також слідуючі групи – це п'ятнадцять-шістнадцять, чотирнадцять-тринадцять і самі молодші – це боксери десятого, дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого року народження. Самі маленькі і самі наші улюблені бійці.
Григорій Барбак, тренер з Хмельницького, привіз на турнір одразу шість учнів.
Ми привезли шість учнів, які будуть боксувати. Ну, з радістю відкликнулися на запрошення. дві тисячі шостий – дві тисячі сьомий рік народження – це старші юнаки, і юнаки-школярі дві тисячі восьмий – дві тисячі дев'ятий. Ми очікуємо перемог. Хочу, щоб, ну, по крайній мірі, мої діти, щоб всі зайняли перші місця, але це так не буває, але сподіваюся на, на, на краще.
Учасники змагань приймали запрошення охоче, адже скучили за великими спортивними подіями.
Ці змагання традиційні. Минулого року, коли було спокійно в державі, вони проходили на стадіоні Буковина під відкритим небом. Всі відкликаються з радістю, всі скучили.
Зі мною п'ять чоловік приїхало. Від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Два тижні буквально підготувалися.
Наставники спортсменів діляться успіхами своїх підопічних.
Ми відбиралися на чемпіонат Європи. У мене учень мій став третій номер збірної України. На жаль, на чемпіонат Європи не відібрався, але все попереду. Це його перший такий взліт, так що я думаю, що все, все попереду.
Турнір з боксу у Чернівцях триватиме три дні. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Такими були події цього дня. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Вже завтра не пропустіть підсумки тижня. А я з вами прощаюся. Бажаю спокійного завершення дня та вихідних. Бережіть себе та Україну. До зустрічі в етері ТВА.